Вони з'являються нізвідки, безшумні, граційні, іноді небезпечні. Вони жили на землі ще до динозаврів, але досі приховують неймовірні таємниці. Сьогодні ви дізнаєтесь про скатів такі речі, які вас справді здивують. Скати – це близькі родичі акул, але на відміну від них вони майже плоскі, а їхні плавці перетворились на крила, завдяки яким вони граційно ковзають у воді. Вони існують понад сто п'ятдесят мільйонів років і навіть пережили динозаврів. Скати не плавають, вони літають під водою. Їхні плавці рухаються хвилеподібно, що дозволяє їм розвивати швидкість і маневрувати. А ось манта, найбільший скат, може вистрибувати з води на два метри у повітря. Деякі скати – це справжні електростанції. Вони можуть генерувати розряди до двохсот двадцяти вольт, достатньо, щоб оглушити здобич або навіть людину. А ще вони відчувають електричні поля інших тварин завдяки спеціальним органам – ампулам Лоренціні. У хвостах багатьох скатів є отруйні шипи, які вони використовують для захисту. Відомо, що саме такий скат вбив відомого телеведучого Стіва Ірвіна, але ці шипи також надихнули людей. У середньовіччі вони були зброєю, а сьогодні їх вивчають для створення нових матеріалів. Скати бувають дуже різні. Манта може досягати семи метрів у розмаху крил і важити дві тонни, а електричний скат не більше одного метра. А є глибинні види, які світяться у темряві. Ви думали, скати мовчать? Насправді вони видають різкі клацаючі звуки. Вчені вважають, що це спосіб спілкування, особливо під час полювання або у стресових ситуаціях. Деякі види навіть скрегочуть зубами. Скати – одні з небагатьох тварин, які використовують каміння для видобутку їжі. Вони піднімають його плавцями, щоб знайти схованих крабів або молюсків. Це рівень інтелекту, як у деяких птахів або приматів. Якщо погладити ската, ви відчуєте, що його шкіра груба, як наждачний папір. Це тому, що вона вкрита мікроскопічними зубцями, плакоїдними лусками, такими ж, як у акул. Колись люди використовували їх для полірування дерева та навіть зброї.
Скати-альбіноси – рідкісні привиди океану. Зустріти білого ската – це як побачити примару. Альбіноси зустрічаються вкрай рідко, і їхня шкіра робить їх легкою здобиччю для хижаків. Але якщо вони виживають, то стають справжніми королями підводного світу. Деякі види скатів здатні відкладати запліднення на місяці або навіть роки. Їхній організм зберігає сперму самця до тих пір, поки умови не стануть ідеальними для народження дитинчат. Скати-рекордсмени. Найглибше зафіксоване пірнання – скати здатні опускатись на глибину понад дві тисячі дев'ятсот метрів. Найстаріший скат у неволі прожив шістдесят вісім років. Це є рекордом світу. Найнебезпечніший скат – строкатий орляк, який отруїв більше людей, ніж білі акули. Отже, скати – це не просто риби. Це майстри виживання, які перевершують навіть наші уявлення про океан. Вони літають, стріляють електрикою і навіть світяться. А який факт про скатів вас вразив найбільше? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатись. На вас чекає ще більше дивовижних історій зі світу природи.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.